Вітання вельми шановному товариству, що ж, мене звати Міхал, і відгадайте, з чого ми розпочинаємо цю серію правильно, відразу з битви. Те, що не змогли завершити в минулій серії, з тим ми будемо розбиратися в цій. В армії противника є дуже багато важких мечників, двадцять тридцять шість, ух ти, ух ти, двісті сорок чоловік, угу. Це тридцять вісім, отак. І ще й важка кіннота, чотирнадцять сорок шість, да. Ця битва буде для нас неймовірно важкою. Шансів на перемогу дуже і дуже мало. Але тим більше нам потрібно намагатися добитись хоча б якогось результату. Пасивна оборона ще ніколи в історії ні одній державі не дала перемогу. Для перемоги потрібні активні дії. Сенс будь-якої пасивної оборони, будь-яка пасивна оборона має сенс лише тоді, коли ви з її допомогою виграєте час. І цей час використовуєте на мобілізації, на виробництво зброї, на формування нових підрозділів і так далі і тому подібне. Якщо ви збираєтесь чекати, то <laughs> ніяка оборона вас не врятує. Так, що тут у нас, ай не видно? дев'ятнадцять тридцять чотири. Хм. Тобто, в принципі, в принципі, війська в нас приблизно однакові по параметрах. Одначе в противника є значна чисельна перевага, що може бути фатально. Ух ти. Зазвичай вони відходять і займають позицію аж за містом, а тут вони надумали так. Ну, це не критично, але несподівано, якщо чесно. Хм. Кіннота переміщується справа наліво, зліва направо. Митачі попереду, все як положено. Красота кельтська. Хм. Так, основна маса піхоти вже з наружної частини міста. Виводимо додатково велітів і наших недовершників. Не знаю, як інакше називати. Та це, це не кіннота. Вони не заслужили горду, горде ім'я кіннотника.
Угу. Займемо позицію від невеличкої височинки на нашому лівому фланзі і вишикуємо війська в дві лінії приблизно по чотири шеренги. Підведемо велітів в район центра, а кінноту поки що залишимо також в районі центра. Мене явно не вистачає військ, і цю битву можна програти дуже даже з тріском. Так, а ну-ка спробуємо нашого противника виманити на атаку. Не те, щоб я знав, навіщо саме так чинити, але давайте ж спробуємо. Я був би неймовірно радий, якби вони просто відступили. Але, здається, вони не хочуть мені радості. Відходять? Дивно. Тоді ми підійдемо трішки ближче. Ледь-ледь, але ні. І що в нас? Пішли перші пілуми, але щось вони пішли не туди, куди треба, в різного роду метачів дротиків. А. Ну добре, ну добре. Так. Поступово і плавно підходимо. А ну-ка трішки розтягнемо наш правий фланг. Хм.
У мене немає бажання атакувати, так як ця атака навряд чи дасть користь. Але можна спробувати. Ну, трішки почекаємо, що ж буде. Противник пошикував великі маси вершників, і мені ніяк не вдасться їх розбити, в мене просто немає чим їх законтрити. Тому якщо зараз почати атаку, ми можемо просто попасти, потрапити під тиловий удар. І на тому вся справа закінчиться. Дайте-ка трішки вперед підійдемо. Ось так. Ну. Щоб вже використати весь наш запас пілумів. І думати далі, що ж робити. <laughs> Хто винуватий. Пілуми досить ефективні, але їх занадто мало. Противник має таку масу кінноти, що я просто-напросто боюся починати битву, так як ця битва може завершитися, самі знаєте чим. Але здається мені, що і противник не горить бажанням. Хм. десять відсотків таке втратив наш опонент. Що, будемо ризикувати? Напевно, так.
Підходимо на наш правий фланг, спробуємо хоча б якось обійти противника. Навіть не хочу вмикати зараз ні под... У, все. Дивіться, сто тридцять п'ять солдат, а вони вже сипляться. От що тут? Ой, ви зрозуміли. Гадаю, це поразка. Мій досвід гри в ер те ве говорить, що якщо в армія не тримає навіть елементарну мораль, нема, не, не можна розраховувати на елементарну доблесть військ, то і битву виграти також неможливо. Мені, щоправда, цікаво, от чому так просираються? Ну тут же ж немає, це ж не гвардійський підрозділ, нічого. Чому так швидко втікають? І не тільки підрозділи е, слаб, слабкі, як, наприклад, ті самі ж веліти, це ж слабкі підрозділи, ж і принципії сипляться. Як по мені, тут далі немає сенсу щось робити, так як це просто повноцінна поразка. От і все. Ех, дуже прикро, жалко і армію цю, і генерала, але нам, на жаль, їм ми вже нічим не допоможемо, вони самі собі допомогти не хочуть, вони не, не можуть супротивлятись, вони, вони не супротив... не, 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 не. Словом, вони не б'ються з нашим противником, відповідно, якщо вони самі собі допомогти не хочуть, ми також їм, на жаль, нічим не допоможемо. А от на півночі потрібно проявити... Так, це ж, здається, у нас ще одна битва повинна була бути, так? А давайте пройдемося по військах. Флавій зрозуміло, тут зрозуміло. Ага, Луцій у нас. Так, я б не те, щоб волів би їх. Я, я б їх навіть і не чіпав би, якщо чесно, знаєте. А це хто? А це германці. А германців я б чіпав би, тільки тут їх щось занадто... Ага, і тут даки знову. Ой, як цікаво. І це германці, так? Проведемо такий глибокий тиловий маневр, подивимося, чим він завершиться. І в честь цього... В честь цього потрібно ще й повстанців в Італії розбити.
Ось у нас навіть є для цього діла доброволець, котрий з шістьма полками латинських принципів виступить, так сказати, ви ще повстаєте, ми йдемо до вас. І я от подумаю, може ще й грекам якийсь сюрприз викинути. Греків по, по теорії, по теорії, тут же ж в Еладі є багато міст. І я більш ніж впевнений, що далеко не у всіх із цих міст є сильний гарнізон. Тому якщо прислати, наприклад, в Ахею чи Пелопонес якісь війська, то навряд чи греки зможуть їм організувати сильний супротив. Те ж саме, в принципі, стосується і Карфагену. Я не впевнений, який там гарнізон. Розвідку проводити не хочу, тому що вона буде коштувати життя цьому кораблику. Що ж, на цьому, на цьому ми наберемо ще тріарів. Перевіримо, наскільки ефективно вони себе покажуть, і завершимо цей хід. Потрібно розробити якийсь такий план, котрий би... План-капкан, котрий би допоміг вирвати перемогу з рук противника. Що ж, блокада порта, ну це... Не знаю, не знаю. П'ять, ага. Ну що, саме час формувати армії. Тут у нас що? Потрібно тепер армію кинути проти Белена, нашого куміна хитрого. Вже класично. Два підрозділи кінноти. Два підрозділи велітів. Ага. Вон воно як. Що в нас йдеться, та диви. А, селяни. Селяни це добре. Селяни це славно, ми їх потім використаємо на благо батьківщини. А який громадський порядок, міські податки? Можливо, якщо не збунтуються, я навіть ладний буду втримати це поселення. Так, і тому що ми маємо? Ми маємо... Ну, ця армія буде занадто слабка для того, щоб розібратися з кельтами, між іншим. Дійсно, це занадто мало. Хм. Навіть ось з тріаріями вже буде нормально. Хто в нас? тридцять п'ять децій. От децій її і поведе. Давайте не будемо втрачати час, виступаємо відразу, так як іти далеко. <clears throat> Сподіваюся, Ніцу не втрачу. Хоча, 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 так.
Поповнення існуючих підрозділів. У нас тут є міста, котрі ростуть. Потрібно їх ріст не пригнічувати, так як це все наша економіка. Ух ти, кузня видко побудувалася в Римі. Римін. Ну, давайте вже, щоб були продвинуті. Беневент, чудово, Патавій, сільське господарство не завадить. Хоча ні, давайте навіть стіни на всяк випадок. А то прийдуть якісь варвари, будуть тут свої ар енд бі зачитувати, не хочу, не потрібно. Порядок. І Вінділікорум вже все заказали. І зверніть увагу, я без грошей. Як погано. Так, а тут ми здійснимо ось такий маневр. А, міст! Міст — це дуже славно. Міст може допомогти нам утримати позицію. Тому його займемо і спробуємо там оборонятися. Ну, хоч не програйте. Ну, та ну. Ой, добре. Неважливо. Капує, це на сто сорок один, дістаєш, да, дуй Горетії, п'ятнадцять тисяч, красиво, молодець. А що, в Капуї немає латинських принципів? А, казарма не побудована. На наступний хід сходимо. Такс. І я таки серйозно задумаюсь на рахунок різного роду диверсійних операцій. Один корабль за один ход може перекинути сюди армію. Що в нас в... Угу. Браки. А давайте таки-таки, давайте таки ризикнемо. Якщо ми... шістнадцять сорок один, фіга сі. Якщо ми будемо сидіти і просто-напросто очікувати, то ми ніякого позитивного результату не доб'ємося. Гадаю, це ж зрозуміло. п'ятдесят шість, ну хай же буде губернатором. Щас перейдемо, переправимося як паромчик, кораблик далі пропливе до Тарента, з Тарента переправимось і вперед в бій з піснею. Ну, пройтись по губернаторах. Чи є такі, яких можна в якості Кезон, наприклад, дуже непоганий військовослужбовець. І Корнелій. От Корнелій, двадцятиоднорічний, нехай цей похід і очолить.
Що ж, тут ми розібралися, ще раз виходити з міста в мене ніякого бажання вже немає. Показали війська себе просто припаскудно, навіть немає що сказати, виправдання цих військ. Майже немає кельтських солдат. От германці, не вступили б германці, хе-хе, но, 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 но. Завершимо ще й цей хід. Тут у нас бій. Два до одного. Ну що ж, пока, Супурій, я не, не бажаю керу-, командувати цією армією на полі бою, вона себе зарекомендувала припаскудно. Коли підрозділи, ма-, маючи майже повний штатний склад, тікають з поля бою, це, це багато чого варто, скажімо. Але ви побачили, що сталося? Хм. Чесно кажучи, я щиро здивований. Ну, ми то, звісно, поповнимо ці підрозділи. Навіть наберемо ще гальської. Стоп, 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 тут тільки тисяча. Ні-ні-ні, не потрібно. А тут дві тисячі. <laughs> Радикально змінює ситуацію. Ви це бачили? Відбились. Це чудово. Але в нас же ж будівництво ще. Два з половиною. Неначе і недорого, а знаєте, коли в умовах фінансового дефіциту, як у нас зараз, на війну йде все, що може йти на війну, то виявляється, що не так вже й дешево. Нехай ще ходить в місті, покерує, щоб додаткових коштів заробити. Ай-яй-яй, вісімнадцять тисяч, ну так дешево. А, ну нічого. Нічого. В Рим. Поповнюємо. Хорошо. Тепер наша північна армія, якщо можна так висловитись, котра повинна діяти проти германців. Що у нас? Тільки одна зірочка. Ну, небагато, небагато, але, як то кажуть, чим багаті. Угу.
Тільки два. Ну, і два підрозділи — це вже щось, це набагато краще, ніж нічого. На більше елементарно немає коштів. Таке трапляється в нашому житті, знаєте ли. Так. О! <laughs> Чудово. <clears throat> Угу. Це доведеться давати битву узимку у мене. Такого бажання немає ні в якій мірі, але, на жаль, на жаль, вибору в мене також ні в якій мірі немає. Так, двадцять один чоловік, ви нам не потрібні. А, я прошу вибачення. Ох, ці телефонні дзвінки. Хм. Так, ну Маробур'я ми, звісно, трогати не будемо, а от Вавум, Вавум потрібно взяти. А давайте так, прийміть, прийміть. Так, прийняли. Якщо зараз, якщо зараз підкріплення до противника прийде і мені вдасться його розбити, знищити, то Вавум паде. І це шикарно. Хе-хе. Ну, тут є якщо, а якщо це <laughs> ненадійна така річ, я вам що скажу. О, ще й ліс. Угу. Ліс це недобре. Ну, як в тому анекдоті, де наша не погибала. Так що будемо щось викручувати, будемо щось вижимати, намагатись чогось добитись. І так, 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 походу є. Підкріплення, так, є, ось вони. Угу. Чудово. Потрійну швидкість чекаємо, можна навіть зайняти позицію спеціально для такого діла. Це в лісі не сильно хочеться, там бонуси германців, ну нічого страшного. Займемо вже таку позицію. Угу. Тут найголовніше що? Щоб не передумали самі германці.
Ге-ге-ге, підкріплення. Ні, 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 ви що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вони відходять. Це неймовірно погано. Доведеться місто. М. Бачите, дарма радів, дарма радів. Ну, бувають в житті огорчення, нічого не зробиш. Доведеться місто блокувати, штурмувати, все як положено. А це ще, небось, якась падла прийде, наприклад, оцей марободуй. І буде взагалі недобре. Ну що ж. Зате ми формуємо армію Тіту. І зможемо нею також нанести якийсь удар, там худо-бідно. <laughs> Не знаю. Добре, давайте, напевно, на цій такій неоптимістичній ноті ми завершимо і зустрінемося з вами в наступній серії. Дякую за увагу, нехай щастить!